Багато хайпу наробило відео, де я показую, як озброєний пенсіонер відбивається від хуліганів. Багато писали, а що робити, коли немає в тебе зброї. Коли немає зброї, ми надіємося тільки на себе, тобто на свою фізичну підготовку. Що це означає? Ходимо в зал, б'ємо мішок. Значить, я зараз продемонструю, що треба робити, коли нема е- під руками зброї. Ось так треба захищати свою зароблену пенсію. Так що тренуйтеся та захищайте себе.